А легше, а легше було купити нову машину.
Всім привіт! Це у нас Viper двісті п'ятдесят L.
А легше, блядь, не пиздіти, добре? Советчики хуєві, лежить, сука, десь застяна на своєму дивані, блядь, і буде розказувати, як, як легше зробити.
Причина по ньому, короче, не робить приборка. Вообще по електриці нічого не работає.
Хуйло, блядь, блядь, брав би отак, брав би отак пальчиком, відкривав би двері і тако закривав би раз за разом, щоб коментарі хуїла.
Я начав, як кажуть, опытным путем розбиратися. У нас іде там е, три провода: красный, зелений, чорний. До чорного підключаємо плюс, все починає работать. Но не відключається від замка, короче. Е, до красного подключаем, нічого не работает. Значить, що то десь плюсом. А плюс у нас іде через реле. Зараз будемо узнавати движуху, як його, короче, що воно. Якщо згоріло реле, то, то есть плюса не буде. Короче, якось так. І так, сага продовжується. Viper двісті п'ятдесят L. Е, в нас не робить ні приборка, короче, нічого не работає. Вот включено зажигание. Ніфіга не работає. Короче, причина. Половину проводки я все розрізав. Причина в чому? Окислилися ось клеми плюсові. Просто надо все перечистить, підключить, короче. Желательно поспаювати, делать поспайки, короче. І це, і помазать маслом. Тут теж все поокислювалось. Короче, поробити, і все буде работать. Вот така движуха, короче. Так що беріть до уваги, якщо у вас перестає робити зарядка, короче, не заряджається акумулятор, потім перестає вообще все робити, значить, у вас окислилась проводка. Мотику цьому почти год був. Якось так. Короче, з проводкою розібралися. Це макароні. І він навіть у нас заводиться, тільки тут бенза мало. Как-то так.